Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про народи, які проживали на наших землях, і чому саме Україна є колискою народів. Згадаємо про Трою, яку заснував цар Теукр, про стародавній Рим, який був заснований нашими предками, і також згадаємо слов'ян, гунів і венедів та інші народи, які проживали на території України. Я буду зачитувати працю історика Сергія Піддубного і буду давати свої коментарі. Почнемо зі слов'ян. Звідки взялася така назва і чому слов'яни – це ті ж самі скити, тобто скіфи? Геродот ще раніше Птоломея зауважував, що скити найбільше шанували славу, а отже і славили її. Грецький історик Лев Диакон в X столітті теж писав: сколоти мали в сусідніх народів славу переможців. Вони вважали за найбільше лихо втратити славу і бути у стані переможених, і тому вони в боях були відчайдушними. Тобто назва слов'яни, очевидно, була і при батькові історії, і навіть у його праці, але недобросовісні переписувачі та редактори, звісно, не могли дозволити, щоб чиясь слава затьмарила грецьку. Також має право на життя і інша версія походження назви слов'яни – ті, хто дав світові слово, буквально люди слова. Європа навіть має дві країни, що їхні назви походять від слова – Словенія та Словаччина. Бо навіть світила науки з Англії, Австрії, Ізраїлю та США визнають, що основи всіх мов індоєвропейської групи зародилися в північному Причорномор'ї. Неспроста видатний польський історик початку 19 століття Врацлав Мацієвський називав слов'ян вчителями майже всіх народів. Інший поляк, російський мовознавець Михайло Красунський, через якусь півсотню років заявить, що первісна слов'янська цивілізація, звичаї, традиції і релігія слугували взірцем для інших.
Такий самий висновок випливає і зі слів далматинського історика Мавро Орбіні. Слов'янський народ озлоблював своєю зброєю ледь не всі народи світу, розорив Перейду, володів Азією та Африкою, бився з єгиптянами та Великим Олександром, підкорив собі Грецію, Македонію, Іллірійську землю, оволодів Моравією, Шленською землею, Чеською, Польською і берегами Балтійського моря, пройшов в Італію, де довго воював проти римлян. Приблизно в ті ж самі роки Олександр Гваньїні в хроніці Європейської Сарматії писав, що слов'яни не давали спуску й німецьким країнам і так розширилися, що тримають майже половину Європи та половину Азії. Як бачимо, ряд істориків пізнього періоду Відродження добре знали, що слов'яни були войовничими і в часи Аттіли підкорили половину Європи, бо і сам Аттіла був слов'янином. Зараз ми плавно перейдемо до гунів. І от що пише Сергій Піддубний. Не все однозначно також з гунами. Чимало вчених приписує їх до тюркських племен. Багато припускає, що вони готського походження, а дехто навіть китайського. Але все-таки більшість схиляється до того, що гуни також слов'яни. Візантійський імператор Константин Багрянородний писав: «Цей народ ми іменуємо скитами або ж гунами. В дійсності самі ж себе вони називають русами». Шведський історик Олаф Верелій додавав: під назвою гуни наші предки, шведи, розуміли слов'ян, яких пізніше називали віндами або венедами. Шведи свого часу навіть називали нашу країну Гунагардом, гунів міста. Про слов'янське походження гунів писали і раніші історики. А римський історик Зосім V століття був упевнений, що гуни – це ті самі царські скити. Рід Гонаїв згадував Геродот. Гуном, як відомо, був видатний полководець Атила, який завоював пів Європи. А. Вельман у книжці «Атилла. Русь 4-5 століть» доволі аргументовано доводить, що столиця Атили знаходилась на території України, а не в Угорщині.
Ще раніше Аміан Марцелін свідчив, що гуни називають себе танаїтами, тобто донцями. Отже, гуни перебували на території України, і вони не могли не залишити після себе слідів. Нащадками гунів, очевидно, були уславлений козацький полководець, наказний гетьман Іван Богун та один з керівників гайдамацького руху полковник Іван Гонта, які прославилися непоступливістю в захист національних інтересів України. Не здивуюся, якщо японське «цьогун» – полководець утворилося від українського «це-гун». Один з видів верхнього одягу в Україні називається гуня. Дещо збереглося і лайливого від гунів. У словнику Б. Грінченка є слова «гунцвот» – собачий син, або шельма та гунство – собачий. Про хозарів. Перші згадки про хозарів з'являються вже в III столітті, саме на території Сарматії. Але згадаємо, що провідник юдеїв Мойсей, який нібито мешкав на кілька століть раніше, мав також ім'я Хозарсів. Мабуть, саме Хозарсів Мойсей і був тим сьомим сином Тогарми, внуком Яфета, який, за свідченнями хозарського царя Йосипа, і став засновником роду хозарів. Де спершу проживали хозари, важко сказати. Очевидно, це було невелике плем'я, яке входило до складу інших державних утворень. Але настав їхній зірковий час. Їх чисельність зросла, вони зміцніли і стали заявляти свої претензії на панування. Великий князь Святослав дістав їх аж на Волзі. Й опісля про хазарів, як про могутній народ, вже не було чути. Теукри ункрани. Геродот у своїх працях згадує про теукрів, а у Гомера вони під назвою локри. Засновником відомої Трої був цар Теукр. Саме теукри-троянці заснували Рим. Окрім того, не слід забувати про Одоакра, який в 476 році зміг захопити Рим і на 14 років встановити там свою владу. Тут можу додати, що Мавро Орбіні у списку народів, що відносяться до слов'ян, згадував про ункранів. Венеди генети.
Василь Татіщев, посилаючись на німецького історика і видавця Гельмольдової хроніки слов'ян Генріха Бангерта, перелічує низку назв племен венедів. По різних місцях венеди або вандали різно називались. Наприклад, поморяни або померани, лебузи, гавелани, гевелди або гевели, гепіди, царципани, кишини, редареї, талеїси, варії, герули, верлі, оборотіти, полаби, вагри, рани, лінгони, сораби або серби, ухри та укри, далменці. До цього періоду варто додати й оумванів, які згадуються по ольвійському пам'ятнику IV століття до нашої ери. Про чисельність венедів свідчив ісландський історик Снорі Стурласон XIII століття. За його словами, Європа інакше зветься Енетія. Професор Гейс зауважує, що Південно-Східна Європа, себто Україна, була понад 2000 років потужним резервуаром, джерелом, з якого виходили незліченні колонізатори Західної Європи і Малої Азії. Він стверджує, що ті колонізатори належали до одної раси, говорили одною мовою, яка вже на нових місцях поселення поділилась на окремі прамови, з яких утворилися сучасні європейські мови. Шведський історик Олаф Далін писав, що вани – прабатьки гунів, Ванланд – це той самий Гонагард. Також можна згадати і записи з Устинського літопису, які підтверджують факти, що були вище наведені. А саме про розселення енетів венедів. Як ми бачимо, історик Пліній пише, що в 551 році до Різдва Христового енети, втративши свого князя під Троєю, пішли з Антенором на захід. Одні з них осіли в Ілліріку, а інші дійшли до Італії. І, прийшовши над море Венединське, осіли там і збудували величний город, який став називатися від їх імені – Енеція.
458 рік після народження Христа енети через загрозу зі сторони Атіли були змушені перенести своє місто на острів і по-новому його назвати Венеція. Судячи з цих рядків, руйнування Трої відбулося не в 12 столітті до нашої ери, а в 6 столітті до нашої ери. Також наголошується на 458 році, коли прийшов Атіла, енети були змушені перенести своє місто на нове місце, на острів у Венецію. Про переселення венетів пише і Страбон. Він пише, що вони двічі переселялись. Вперше вони були змушені покинути Трою, а вдруге, вже через кімерійців, вони також були змушені мігрувати через Чорне море. Коли ж кімерійці покинули ці землі, тобто Таврику, то вже енети змогли заселити землі Криму. Дідор Сікуль стверджує, що енети в північних землях розселилися і сарматами назвалися. Тетіман Стела з ним погоджувався. Описуючи генеалогію, він казав, що генети розійшлися від Чорного моря і заселили землі Європи. І сьогодні там живе Русь та інші. Окрім того, він називає енетами тих, хто говорив слов'янською мовою. Птолемей і Страбон в своїх описах про енетів чи слов'ян писали, що в Сарматії і Чорному морі біля озера Меотійського, тобто Азовського, живуть роксолани, так ніби Русь і Алани. Ми знову маємо різні назви – Русь, Сармати, Гуни, Алани, Енети. Але це все був один народ. Дуліби. Про дулібів знаємо небагато. Наука стверджує, що це одне з великих східнослов'янських племен чи об'єднань слов'ян. Припускається, що вони мешкали у верхів'ях Західного Бугу і правих виток верхньої течії Прип'яті. У 40-х роках X століття, за 100 років до написання повісті минулих літ, у географічному творі «Золоті луки» про східних слов'ян писав Араб Масуді. Він розповідав, що одне зі слов'янських племен, корінне між ними, колись панувало над іншими. У нього був верховний цар і йому корилися інші царі. Поміж цими племенами стався розбрат, союз зруйнувався і вони поділилися на окремі коліна.
Це слов'янське плем'я, яке панувало колись, Масуді називає Валінана, тобто волиняни. До речі, згадувані в деяких історичних працях вольські, яких безпідставно відносять до германських племен, якщо уважно почитати життєписи Плутарха, насправді також є волинянами. Зважаючи на однаковий початковий архетип Ул-Ол, очевидно, що дуліби і волиняни одне й те саме плем'я. Ось такий вийшов випуск. Як бачимо, таємниць нашої історії ще дуже багато. Особливо, якщо брати до уваги інформацію про Трою і початок розселення індоєвропейців. Не менш приголомшливий факт про заснування Риму нашими предками. Усю цю інформацію ще потрібно відкрити і дослідити. Діліться своїми думками у коментарях. Дякую за увагу!